триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День третій. Створені за образом Його. Книга Буття, перший розділ, двадцять сьомий вірш. І створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим створив її. Чоловіка і жінку створив їх. Творячи людину, Бог дивився на себе. Уявляєте? Він творив подібну до себе людину. І створюючи нас, він створював дух, адже він сам є дух вічний. Тому в Бозі немає чоловічої і жіночої статі, тому що дух не може бути чоловічий дух або жіночий дух. Він є дух, людський дух. І саме він створений по образу і подобі Божій. Людина була створена як вічна істота, тому що сам Бог вічний. Для чого це все відбувалося? Або для чого це Бог робив? Він хотів створити людину для спілкування. Уявляєте, великий всемогутній Бог, який володіє всім, який створює все, який в одну секунду може все знищити або все восстановити, створює людину, чоловіків і жінок, для того, щоб з ними сидіти з ними, бути з ними, перебувати з ними, спілкуватися з ними. А спілкуватися можна тільки з тим, хто схожий на тебе. Тобто, хто ідентичний тобі, хто на одному рівні з тобою. І ви знаєте, оце відкриття, воно має одухотворити, воно має дати крила кожній людині. Мене створено для спілкування з Богом. Я не просто з'явився, я не просто десь е, вийшов, винайшовся. Мене Бог створив, бо йому так кортіло і так хотілося спілкуватися саме зі мною. Самооцінка при цьому, вона підвищується. Взагалі, самооцінка і питання самооцінки завжди підвищуються, коли є усвідомлення і пізнання Бога. Людина, яка пізнає і розуміє, хто вона на цій землі і для чого вона створена, вона розправляє плечі і вона сміливо іде і дивиться вперед. І сутність Бога полягала в тому, щоб любити і віддавати. Оцю істину завжди запишіть для себе, запам'ятайте для себе. Любити і віддавати. А віддавати можна тому, хто приймає це. Тому кожна людина, яка приймає це, вона буде постійно збагачена Богом. І він хотів, тобто Бог хотів, знайти дітей, які будуть подібні до нього.
Він хотів, щоб е, своє бажання любити втілити в тих, хто здатний взяти з нього приклад і понести його по життю. Тому пам'ятайте, ми створені за образом Божим.